Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Свята – період, коли особливо гостро відчувається потреба в благодійності. У Сполучених Штатах у ці дні багато клієнтів у харчових центрах, де можна безкоштовно отримати продукти до святкового столу. Цього року послугами таких центрів вимушені користуватися не лише бідні верстви населення. Останні чотири роки до них звертається все більше представників середнього класу. Тему продовжує Марія Юнко.
У цьому центрі харчової допомоги завжди людно. І, зокрема, тепер, перед святами. Більшість цих людей отримує державну допомогу, однак її не вистачає на прогодування родини. Кім Гейн не скаржилась особливо на життя, поки не втратила роботу.
Після того, як залишилася без роботи, прийшлося туго. Їсти ж треба. Я вдячна, що є такі центри. Сподіваюся, що їх не закриють. Людям вони дуже потрібні.
Цей центр харчової допомоги у передмісті Вашингтона обслуговує тисячу вісімсот сімей. Це досить багато для одного закладу, враховуючи, що кількість нужденних, які звертаються до них, постійно зростає.
Many of our clients are certainly un- unemployed, but a lot of them are also underemployed.
Більшість наших клієнтів безробітні. Утім, є й такі, що просто мало заробляють.
They're making minimum wage.
Ціни постійно зростають на продукти харчування, на бензин, на житло.
Our clients uh, have to face the burdens of rising food prices.
Їх доходи не покривають ці витрати.
Скрутне становище привело у центр емігранта з Мексики Карлоса Орантеса.
Я змушений приходити сюди за допомогою.
Волонтерка Бланко Готелінг особливо знає багатьох клієнтів центру. Жінка вважає, що її обов'язки не обмежуються лише сортуванням продуктів.
It's not just the food.
Інколи ми допомагаємо не тільки їжею, ми допомагаємо словом, дотиком, речами, які нічого не коштують, але про які люди часто забувають.
Попит на послуги харчових центрів зростає у цілій країні. Ці молоді люди – учні середньої школи у містечку Арлінгтон, штат Вірджинія. Вони розкладають продукти у місцевому благодійному центрі. Волонтерка Алісон Теннеді зізнається, що часто зустрічає тут однокласників та їх батьків.
Це прикро, але добре, що вони мають де взяти їжу. І, мабуть, дуже важко.
Сіма Квайт не треба розповідати про важке життя. Емігрантка із Сьєрра-Леоне знає це з власного досвіду.
Я отримую державну допомогу, але цього недостатньо. Дітям треба їсти. Центр часто виручає мене.
Зейна Вайт – давня клієнтка центру. Жінка вдячна за існування таких закладів.
Я приходжу сюди десь раз на місяць, коли у цьому дійсно виникає необхідність, переважно під кінець місяця. Тоді починає не вистачати харчів.
Останнім часом до центру звертаються не тільки безробітні чи малозабезпечені. Усе частіше сюди заходять і представники середнього класу.
Три-чотири родини щодня. Середній клас приходять кожного дня.
Повертаються і люди, які думали, що життя налагодилось.
Декого ми не бачили кілька років, а тепер вони повертаються через те, що залишилися без роботи.
Гроші і продукти харчування до центрів допомоги нужденним надходять від уряду і приватних установ. Благодійні організації сподіваються продовжити свою місію, попри високе безробіття і скорочення соціальних програм. Марія Юнко, Голос Америки.